Вітаю вас сьогодні. Творча група програми «Перехрестя правди» у місті Кузнецовськ. Вочевидь, для більшості з вас це місто асоціюється із атомною станцією. Однак майже 20 років славу місту атомників приносив і творчий колектив студія «Калейдоскоп», який існував на базі загальноосвітньої школи за числом 3. Чим не догодив творчий колектив директору навчального закладу і чому його керівника та викладачів у буквальному значенні слова виставили на вулицю? Про це піде мова у сьогоднішній програмі «Перехрестя правди». Чи важко сьогодні зорганізувати дитячий колектив, готувати з ним театральні постановки, співати і довести майстерність виконання до певного професійного рівня? Однозначно складно, скаже кожен, хто працює з дітьми. Щоб досягти певного рівня, потрібно вкласти в учнів власну душу, передати вміння, зацікавити, бути авторитетом для майбутніх талантів і, поза сумнівом, любити дітей. Саме такою цілеспрямованою, наполегливою та відданою завжди була Світлана Копець, яка у далекому 93-му році створила академічний хор «Струмочок». Через 5 років його учасники вперше брали участь у міжнародному конкурсі в Болгарії. Саме перед цією поїздкою було прийнято рішення перейменуватися у музично-театральну студію «Калейдоскоп». Перемога у Болгарії дала вихованцям впевненість у собі та надихнула на нові вершини.
На этом международном конкурсе мы получили первую премию и уже одухотворенные участвовали в очень многих, начиная с Юрия Николаева конкурса «Утренняя звезда» и другие конкурсы международные. И в 2001 году экспертная комиссия с приездом сюда приказом министерства нам присвоили звание «Зразковый художественный коллектив».
Це, я вам скажу так, це проходить життя людини. Це насправді не можна говорити про годину, чи дві, чи три, чи більше. Шкода, що чиновники не розуміють, що створити такий колектив, це людина поклала просто все своє життя.
Цей колектив я знаю дуже давно і завжди захоплювалася його мистецьким високим рівнем. Це гордість була, на превеликий жаль, гордість міста і гордість нашої області. Я вважаю цей колектив перлиною нашого Полісся. Світлана Федорівна показувала дуже високий рівень своєї роботи. Унікальний був колектив, який знали і за кордоном, і ми мали би пишатись таким колективом.
Музично-театральна студія дала путівку в життя для десятків відомих молодих талантів. Серед них Юлія Бойко, Тетяна Батейко і артистка Рівненського театру Ніна Ніколаєва. Вона була свідком створення колективу, ділила з іншими радість першої міжнародної та подальших перемог. І хто зна, як би склалася доля цієї молодої жінки, якби не Світлана Копець та «Калейдоскоп».
Оці зернятка творчості, вони зародилися саме в «Калейдоскопі». Займалася я там з 5 класу до 11-го. Навіть рік побула викладачем, поки не стала актрисою вже нашого театру. Об'їздила півсвіту, чи так можна сказати. Ну, пів України це точно. Ми здобули дуже багато перемог. Спочатку у нас був хор, це зовсім був маленький колектив. Потім став, це був хор «Струмочок», потім став «Калейдоскоп». Ми стали розширятися, потім ми вже стали вокально-хореографічна студія. І тобто в нас постійно така була модернізація, ріст.
За словами випускників «Калейдоскопу», Світлана Гурова-Копець вкладала у розвиток дитячих талантів всю себе. Колектив зростав чисельно та якісно. Так, за 20 років музично-театральна студія «Калейдоскоп» стала лауреатом 38 міжнародних та всеукраїнських конкурсів.
Відвідувала студію протягом 11 років, що стало безцінним підґрунтям для мене як творчої особистості.
Велике дякую керівнику студії Копець Світлані Федорівні за те, що вона внесла яскраві моменти у моє дитинство.
В 2001 году приказы министерства принимались относительно положения всеукраинского, где пункт 6 «Финансы и штаты» именно вимагав, чтобы коллектив работал как структурний підрозділ на базі загальноосвітніх навчальних закладів или позашкільних, но мы были на базе третьей школы. Поэтому мы с первого числа за розпорядженням міського голови, за наказом міського відділу освіти было приказано, что организовать работу при третьей школе как структурний підрозділ, і нам дали окреме фінансування. С тех пор, вот уже 20 лет, мы работали на базе третьей школы. В шестом году мы подтвердили это звание, в 2006 году, в девятом году мы уже получили звание народного.
У 2001 році на запит громади батьків із дозволу мера міста Світлани Арістової та начальника міського управління освіти при школі номер 3 відкрили підготовчі групи раннього розвитку дітей дошкільного віку. А у 2005 році колектив став учасником всеукраїнського експерименту зі створення цілісної моделі художньо-естетичної освіти та виховання у загальноосвітніх закладах. Так, відповідно до наказу Міносвіти, розпорядженням Кузнецовської міської ради, на балансі якої перебувала студія, було створено експериментальні підготовчі групи раннього розвитку дітей від 2,5 до 6 років та спеціалізовані класи.
Світлана Федорівна Копець-Гурова дуже талановита людина. Свого часу досягла великих успіхів. Колектив відомий був в Україні, в місті, в області, в деяких країнах Європи. Дочка ходила, да, через колектив «Калейдоскоп». Декілька тисяч дітей пройшли навчання і з задоволенням ходили. Подобалось так. Це були танці, це була англійська мова, ліпка пластиліну з глини. Багато знайомих, яких дітей туди ходили, займалися. Це тільки позитивно було все.
Мы комплексно всеми видами искусств обучали детей, и речь шла именно о развитии правого полушария. Каждый ребенок у нас играл на отдельном инструменте, занимался хореографией, классический танец, сучасный танец. Это были уроки вокала, это был хор-класс, это была творчая майстерня, это были, значит, уроки образотворчего мистецтва. То есть комплексно обучали. И это дало нам возможность участвовать в эксперименте. Еще наши подготовительные группы имели такую вторую функцию. Они готовили, не только были нашими подготовительными группами, которые мы обязаны иметь как народный коллектив, они еще готовили детей для обучения в художественно-эстетических классах.
Беручи до уваги таке розмаїття предметів, калейдоскоп користувався популярністю. По-перше, альтернативи не було. По-друге, навчання безкоштовне. Здібності малюків від 3 років до цього теж ніхто не розвивав. Отримавши дозвіл міської ради, Кузнецовського міського управління освіти, санстанції, заняття із малими дітками для зручності батьків проводили у вихідні. До роботи в студії Світлана Копець залучала відомих композиторів, хореографів та педпрацівників з обласного центру.
Перший мюзикл у мене був написаний, власне, для її колективу.
Вони співали мої пісні. І мені так приємно було, коли віддаси їм свою пісню, ти її потім не впізнаєш. Вражає цей творчий політ керівника. І коли вони театралізують твої пісні, то отримуєш величезну насолоду.
Титанічні зусилля для оформлення матеріалів, стендів, класів прикладала не тільки сама пані Світлана, а й її батько та чоловік. Все робилося для того, щоб у стінах навчального закладу були якісні умови для занять, а діти та учні почували себе комфортно. Ось цей прес-центр, який і нині є окрасою школи, створювався руками пана Олега.
Пришлось приложить все руки для того, чтобы организовать и сделать и станки, и зеркала, и разные все декорации, шить, бить, строить. Все приходилось делать. Это ради только одного, чтобы детям было сподручнее это заниматься. И хореографический класс мы делали, и оформление, и коридор делали. И он это занимался оформлением и помогал Светлане это исправить проект для того, чтобы Можно было с одного класса сделать два класса.
Проблеми у калейдоскопу, за словами Світлани Копець, розпочалися з 2007 року, коли вона звернулася у правоохоронні органи за фактом розкрадання коштів, виділених на реконструкцію концертного залу у школі. Тоді, каже пані Світлана, було порушено кримінальну справу проти директора навчального закладу. І хоча довести нічого не вдалося, такого зухвальства керівнику музично-театральної студії не пробачили.
И я, наверное, не захотела прикрыть эти деньги, которые просто, как говорится, не были использованы для ремонта, а в каких-то других направлениях. И с этого начались все эти конфликты. Можно было наблюдать такие вещи, когда по школе собирались подписи, что пусть они уйдут с этого здания, и кто не подписывал это, знал, что ему уже не дадут часы для работы, и будет какое-то гонение на него. Родителям приказывалось по классам не водить детей в калейдоскоп. Даже был такой случай, когда дети мои старшие заканчивали 9 классов, и им было сказано, что если вы не будете посещать калейдоскоп, то вы школу не кончите. Поэтому после 9 классов старшая группа вся разошлась по другим школам.
Так як калейдоскоп був в складі школи, то кошти виділялись школі на ремонт актового залу, якщо я правильно розумію, про які кошти йдуть. І конфлікт після того був, тому що це і на депутатських комісіях розглядалось, саме за те, що були нераціонально використані кошти, і частина з них якось так незрозуміло, куди пішла і де вони, так і невідомо. От після того, як <clears throat> Світлана Федорівна почала задавати ці питання, почалися утиски з боку керівництва школи і в підсумку.
Тобто крапки у тому питанні також не поставлено?
Ні. Ну, у нас нема правоохоронних органів. Я вам можу сказати, що от сама велика проблема України на даному етапі, як держави, що в Україні нема правоохоронної системи і нема судової системи.
Аби підтвердити чи спростувати такий випадок із бюджетними грошима, пропонуємо директору школи Наталі Валюшко зустрітися.
Навіть коментувати не хочу, бо це відверта є брехня, цього я не хочу коментувати, бо я підписую акт виконаних робіт в тому плані, що такі роботи от велися в школі. Все. Я не контролюю цього процесу. У нас є господарська група, яка цим займається. Якщо я не можу навіть зараз вам згадати, яка колись була виділена сума, ремонт проводився. Проводився і, напевно, перевірялися. Але такого конфлікту і не було. І якщо нас перевіряють контролюючі органи, вони нас перевіряють по різних фактах. По цьому факту у нас була здійснена перевірка. Ніхто мене не визнав винною, до кримінальної відповідальності мене ніхто не притягував.
Заперечує пані директор і факти незаконного звільнення та будь-які переслідування тих, хто працював і займався в калейдоскопі. Вона пояснює все, що відбулося, це виконання закону про освіту та відповідних положень.
Студія «Калейдоскоп» вийшла поза межі Ну, її діяльність поза межі чинного законодавства в освіті. Відповідно до закону про освіту, відповідно до положення про загальноосвітній навчальний заклад, статут школи, в тому плані, що в школі перебувають учні із 6 років. Школа, загальноосвітній навчальний заклад не може і згідно до санітарних норм, згідно до, скажімо, до фінансової дисципліни вона не може фінансувати дітей дошкільнят.
Я вважаю, що найбільш ганебною сторінкою в нашій школі був збір підписів моїх колег, вчителів проти того, щоб студія функціонувала в нашій школі. Вона не могла по-іншому працювати, тому що її відкрили як структурний підрозділ нашої школи. Учні нашої школи її відвідували. Але щось трапилося, директорові не сподобалося те, що Світлана Федорівна, мабуть, мала на все свою точку зору. І після того звернення багатьох вчителів, які не підтримували цей лист, почали переслідувати.
Саме перебування дітей до 6 років у стінах навчального закладу стало основною причиною для звільнення художнього керівника та решти педагогів калейдоскопу. Хоча, нагадаємо, ці класи відкривали на прохання громади та з дозволу міської влади. І пані Наталя таки лукавить, стверджуючи, що вона була поза цим процесом, адже кожна заява від батьків дітей дошкільного віку і необхідні документи адресовані в першу чергу директору школи.
Світлана опередила час. Зараз якраз дуже велику увагу приділяють розвитку, творчому розвитку дітей такого віку. І дуже багато приватних установ таких, що займаються розвитком цих дітей. Я не розумію цього. Логіки немає абсолютно. Навпаки, треба було піднімати і підтримувати таку роботу.
В позаправовому полі вони працювали, розумієте? Їхня робота, їхній статус не відповідав чинному законодавству. І рано чи пізно це необхідно було привести у відповідність. І все. Тому що коли є школа, то в школі не передбачено перебування дітей до 6 років.
Прийшли на зустріч з начальником обласного управління освіти паном Таргонським. Я читаю його пропозиції, як вийти з цієї ситуації, і не бачу одного. Студія повинна працювати як структурний підрозділ, як раніше було.
Повинні повернути майно студії, бо я вважаю варварством руйнацію стендів, які розповідали про досягнення студії, про хід експерименту. Про це я писала в газеті. Ніхто, ні міліція, ні органи влади не дали належної оцінки цьому.
Приведення у відповідність звелося до фактичної ліквідації творчого колективу і звільнення всіх педагогів. Трактування обласного управління таки дивне, адже якщо перебування діток було незаконним і суперечило законодавству, то як пояснити проведення на базі Кузнецовської загальноосвітньої школи номер 3 у 2009 році обласного семінару, де викладачі калейдоскопу ділилися досвідом десятирічної роботи в експериментальних групах раннього розвитку дітей?
Так, ми приїздили на семінари. Я, працюючи методистом управління освіти, на той час привозила вчителів музики в Кузнєцовськ. І ми були в захваті від цих семінарів. Була показана дуже цікава робота творча, дуже багато колективів, дітей, задіяно дуже багато дітей. І я не знаю, як зараз цим дітям жити в Кузнєцовську, чим вони займаються.
Світлана Копець стверджує, процедура її звільнення була незаконною і цинічною. Під приводом переводу працівників до будинку дитячої юнацької творчості практично всі педагоги калейдоскопу отримали наказ про звільнення. Пані Світлана переконує, умов для роботи на новому місці не було. Вона сама була шокована, коли почали вибивати двері службового приміщення, ніби для ознайомлення із наказом.
Когда меня после 20 лет работы били двери, чтобы ознакомить с наказом про звільнення и дать мне трудовую книжку, когда повесили замки на все кабинеты, и начальник управления в милицию сообщал, что я будто бы захватила помещение незаконно 8 числа, выйдя первый раз после Лекарняного на работу, и что я не состою ни с кем ни в каких трудовых отношениях. То есть было очень жестоко, было больно смотреть. Мои все преподаватели плакали, были обижены.
Звільнено відповідно до рішення Ради. Вони були звільнені відповідно до законодавства. Ніхто ніяких претензій, окрім Світлани Федорівни, з працюючих керівників, ні в яких не оскаржував ні в управлінні освіти, ні в яких інших установах.
Міський голова Сергій Анощенко каже, що тоді депутати дійсно не підтримали керівника творчого колективу «Калейдоскоп», але пояснює це тим, що посадові особи міського управління освіти та директор школи подали депутатам недостовірну інформацію.
Ну, там парадокс, я до цього часу не знаю, як взагалі оформляли, як оформляли трудові книжки, і потім то, що в Україні нема судової системи, це навіть не пародія, а це, ну, її просто треба спочатку знищити, потім будувати нову. І Світлана Федорівна пройшла, по-моєму, всі ці круги ада, і я трошки проходив. Тому що, ну, от, створили студію, ввели посаду художнього керівника, прийняли людину на посаду художнього керівника. Ну, офіційно посада художнього керівника, а освіта приймає на посаду керівника. Такої посади не існує. От куди її прийняли на роботу? Людина пропрацювала 10 чи скільки там років. Посада була художнього керівника, тут просто керівник. Подає людина до суду, виграє рішення суду, що внести запис, зміну в трудову. Вони вносять художнього керівника і потім переводять на керівника.
Про досконалість правосуддя свідчить 6 відкритих кримінальних проваджень по відношенню до посадових осіб освітянської галузі. І що парадоксально, особа, яку б повідомили про підозру, не фігурує у жодному з них.
Директор школы безпідставно позакрывал экспериментальные подготовительные группы, которые работали с 2001 года, и не она их открывала, а открывал Онищук, открывала мэр города на запиты населения. Эти экспериментальные группы, они пользовались большой популярностью, авторитетом. Фалькона занимала должность начальника управления освіти. И, как выяснилось потом, это она давала информацию в прокуратуру Ровенской области и в управление областной освіти неправдивую информацию про нас.
Окрім звільнення, турбує нині Світлану Копець ще одна проблема. Впродовж багатьох років «Калейдоскоп» співпрацював із благодійним фондом, який впродовж 10 років надавав у безкоштовне користування колективу майно. Нині, коли Народна музично-театральна студія фактично припинила своє існування, фонд, як і обумовлювалося у договорі, вимагає повернути майно.
Как бы получается, что на мне рахуется это все майно. Это страшно, когда на семье такие деньги.
Голова благодійного фонду мав би вкласти якусь угоду з управлінням освіти навіть про те, що він просить.
Керівником колективу це?
Ні, звичайно.
Чому ні?
Тому що я підпорядковуюсь управлінню освіти. То в нас централізована бухгалтерія, централізована бухгалтер, який веде матеріальні цінності всіх закладах. І, напевно, має бути угода, що благодійний фонд хоче в школі зберігати якесь своє майно. Ви тут
Він не зберігає, він дав користування колективу.
Дав користування, але воно на збереженні якому тимчасовому чи якому.
Воно є те майно чи нема?
Я його не бачила.
То хай хтось звернеться офіційно в школу. Хто має претензії на це майно. І тільки в правовому, якщо це вже стало надбанням школи, то завтра директора школи посадять за те, що він віддав це майно. Ми зробили те, що від нас, як від управлінців, ми зробили все, що змогли. Ми вичерпали себе. Тобто те, що ви пропонуєте, і те, що ви говорите, і з майном, з усім, абсолютно, всі умови їм створювалися.
Наталія Валюшко показує приміщення, в яких працювали та займалися викладачі та учасники калейдоскопу, демонструє затишні навчальні класи і чітко дає зрозуміти – повернення колективу тут ніхто не чекає.
Сьогодні Маючи 1230 дітей в закладі, ми особливо, ну, скажімо так, не відчуваємо відсутності калейдоскопу. У нас творчі вчителі, у нас прекрасні педагоги, у нас діти сьогодні працюють і займаються в гуртках і в будинку дитячої творчості, і в гуртках Палацу культури нашого. Наші учні є призери різних конкурсів, навіть мистецьких. Серед них є багато талановитих дітей. І сьогодні, дякуючи от таким і талановитим людям, які є в нашому місті, різнобічні інтереси дитина наша Кузнєцовська може реалізувати. І те, що такої від якоїсь втрати особливої, що от ми втратили, і вже це невідворотно, непоповнимо, ну, жителі нашого міста не відчувають, повірте.
Втім, сотні мешканців міста атомників мають іншу думку. Вони вже надіслали звернення до міських депутатів із проханням відновити колектив, який всесторонньо розвиває дітей та учнів. Художній керівник творчого колективу все ж таки мріє повернутися саме в третю школу. В іншому разі, переконана пані Світлана, «Калейдоскоп» втратить всі свої здобутки та звання.
Я знаю дійсно, що коли колектив переходить в інше місце, він втрачає звання. Як приклад можу назвати хор «Аве Марія», який з другої музичної школи перейшов в Палац дітей та молоді. І вони по-новому мусили завойовувати звання. Колективи переходять в інше місце, коли їм створюють кращу матеріальну базу. І це є логічно, а не навпаки.
Я хочу в этом кабинете 111, 111А и в хореографическом классе на базе третьей школы продолжить работу коллектива и чтобы вернуть наше звание народное и наши 38 побед международных конкурсов.
Вона сильна жінка. Якби вона вміє досягати свої цілі, вона якщо відстоює щось, то вона відстоює це до кінця. Мені просто здається, що там вже було вкладено багато власної праці. От саме це, напевно, те, що якби стимулює відстоювати саме ту позицію, щоб бути там. Так, при школі.
Такого оптимізму не поділяє обласний очільник управління освіти та науки. Він переконує, неодноразово пропонували керівнику творчого колективу альтернативні варіанти для занять, однак порозуміння не досягли.
Світлана Федорівна такої допомоги не хоче.
Вона хоче чогось іншого. Вона хоче те, що суперечить чинному законодавству. То в школі не передбачено перебування дітей до 6 років. Його ніяк не можна ні класом назвати, ніяк. Просто в правовому полі такого немає визначення. Це має бути щось інше. І ми пропонували оце щось інше створити з підтвердженням статусу і тих звань, які в неї були. І в цього колективу.
Як зараз відродити, я не знаю. Там 11 чи 12 посад були, вони передані в будинок дитячої юнацької творчості. Там хтось працює. От нових посад вести в мене коштів в міської ради таких коштів немає. Як зараз зробити, щоб і тих людей не зачепити, і відновити калейдоскоп? Я думаю, буде позитивне рішення.
Яке рішення приймуть депутати та міський голова, наразі стверджувати рано, але хотілося б вірити, що в місті, де на освітню галузь спрямовують 110 мільйонів гривень, все ж таки знайдуть місце під сонцем для тих, хто приносив Кузнецовську міжнародну славу.
Дуже прикро, що так сталося за минулої каденції депутатів Кузнєцовської міської ради, які не підтримали, не змогли розвинути. Я надію, що нинішні нові депутати Кузнєцовської міської ради і голова Кузнєцовської міської ради пан Анощенко підтримують Світлану Федорівну. Це буде позитивний момент, і що Світлана Федорівна знову зможе запрацювати, знову вчити дітей, знову цей колектив стане відомим.
Насправді образити митця дуже просто. І всі стараються його образити, чи будь це чиновники, чи будь-хто. Питання в тому, наскільки важливий цей колектив взагалі для Рівненської області, для міста Кузнєцовська. Наскільки я знаю, то, що ми працювали, куди б ми не їздили, чи то за кордон, чи то в теренах, скажімо, Східної України або Центральної, всі знали завжди прізвище Гурова Світлана Федорівна, всі знали колектив «Калейдоскоп», який завжди привозив хороших дітей, який завжди привозив хороші постановки, гарні костюми.
І поки Світлана Копець оббивала пороги чиновницьких кабінетів у пошуку справедливості та розуміння, наказом Міністерства освіти та науки України від 10 серпня 2015 року музично-театральну студію «Калейдоскоп» позбавлено почесного звання «Народний художній колектив», як такий, що перестав існувати у навчальному закладі системи освіти та науки. Таким чином, бюрократична система, яка так наполегливо намагалася привести діяльність колективу у законне русло, власними силами ліквідувала його. Знищено титанічну багаторічну працю педагога, який пропонував суспільству дитину-особистість, здатну досягати творчих результатів. Вочевидь, суспільству сьогодні така особистість не потрібна. Втім, ставити крапку у цій справі ще рано. До зустрічі на перехресті.